Вітаю всіх! І так, що мені не подобається? Атаки на газовидобування. Давайте подивимось. Атаки на газовидобування. Які результати, які наслідки для нас від них? Атаки на газовидобування. Які наслідки цих атак? Наслідки. Обмеження газу. Відразу обмеження, відразу розчарування. М, Дуже сильні обмеження, любі мої. Концентрація цих ударів сильна. І маніпуляції хитріші будуть. Кінцевий результат. Вибухи, пожежі. Не одне. Ну, в тупік загнати нас. Перша карта і остання. Тупікова ситуація. І повне розчарування, нерви. Ну, що вам сказати? Вони б'ють, знають куди. По сімці мечі вони луплять саме в ті точки, які потрібно. Тепер наслідки для опалювального сезону, які від ударів по газовидобуванню України. Наслідки для опалювального сезону які? Наслідки для опалювального сезону. Дивимось. Ось вам будинки. Ну, е, буде важко. Я б сказала, будуть зменшувати опалення. Розглядатимуться варіанти щодо опалення. Як його мінімізувати, комбінувати. Це все довга праця, не праця не одного дня. Кінцевий результат який? М, За кордону будемо просити допомоги. Допомогу за кордону реально буде. Ну, це все на перспективу Україна, не тільки до Україна, будуть просити. Справимося, але буде. Тут ви не думаєте, що це роблять кожен рік, воно не програється. Воно в якийсь момент програється і дуже жорстко і один раз. На жаль, така картинка вилазить. Ось що зараз відбувається.